Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Пам'ятаєте про Український легіон на території Польщі? Як міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявляв, що вже 2000 громадян України зареєструвалися, готові до навчання і повним ходом там йде процес підготовки до того всього. А зараз з'являється інформація, що це була не зовсім точна інформація. Угу. Ми зараз про це поговоримо. А також Литва готує план масової евакуації громадян. Чому, для чого, яким чином, зараз також розповім. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою і, звичайно, підписка на канал. Це дуже важливо. Дякую вам за ваше розуміння та за вашу підтримку. Ну, що тут скажеш? Український легіон на території Польщі, виявляється, що ще роботи не початий край. Про це заявляв і Володимир Зеленський, що там вже повним ходом вся робота йде. Міністерство з Польщі, Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони говорило в один голос, що все капець, робимо все, що можемо, вже 2000 людей зареєструвалося, ну там вже прям навчання йде. А виявляється, ні, що тут що якусь інформацію міністру закордонних справ Сікорському підсунули не ту, яку треба. Що ця інформація не стосується людей, які вже зареєструвалися, а це якась там попередня інформація зацікавлених людей, що ще немає повноцінного сформованого такого там легіону і тому подібне, що навіть ще воно навіть нормально не почалося. Що пише польська преса? Польща була готова розпочати підготовку добровольців для українського легіону 1 серпня. Однак, за інформацією Dziennik Gazeta Prawna, Україна ще не розпочала їх набір. Тобто Польща вже була готова, давайте ми будемо вчити, а нема кого, бо ще набору нема. Що далі пише польська преса? Минуло 2 місяці, а набір до легіону так і не розпочався. Ще 11 липня міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час громадського форуму НАТО у Вашингтоні розповів про кілька тисяч українців, які вже встигли зареєструватися до формування. Однак, як виявилось згодом, міністра ввели в оману. Василь Зварич, який в липні був послом України в Польщі, 25 липня розповів, що всі зусилля зосереджуються на тому, щоб на початку серпня все запрацювало. Нема. Як з'ясувалося пізніше, польського міністра було проінформовано не про офіційну реєстрацію до лав легіону, а про заяви від зацікавлених сторін, які надходять до початку офіційної інформаційної кампанії консульськими установами. Це була інформація, надана Міністерству закордонних справ Польщі Ну, що би хотіли, щоби було, а не що є в реалі. Ну, якось так це виглядає. Сікорський пояснив, що спочатку мало бути укладено технічну угоду, яка деталізує ролі кожної сторони. Такий документ був підписаний у п'ятницю під час візиту заступника міністра оборони Івана Гаврилюка. Відповідальність за рекрутинг покладено на Україну. Як бачимо, до українського легіону на території Польщі ще набір не проводиться, ще немає підготовки, ще нічого не готово. І поки що це були якісь казочки. Ну, якось так це виглядає. На жаль, ось така інформація. Ви як на це дивитеся? Ви би хотіли, будучи зараз там в Польщі чи в будь-яких інших країнах Європейського Союзу, вступити до українського легіону? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати, чи є такі бажаючі. Литва готує національний план масової евакуації. Про це заявляють литовські ЗМІ. У жовтні у Литві підготують національний план масової евакуації. Крім того, країна подаватиме заявки на фінансування з боку Європейського Союзу. Щоби це провести, щоби це запланувати, треба грошики. Це вони будуть просити з Європейського Союзу. Міністерка внутрішніх справ Агне Білотайте оголосила, що на початку жовтня в країні буде розроблено національний план масової евакуації. Самоврядування має свої плани евакуації, але очевидно, що ми повинні мати план національного масштабу і бути готовими до його реалізації. Вона наголосила, що через кібератаки безпека населення стала пріоритетним питанням. Сьогодні цивільний захист є актуальним як ніколи. Війна проти України триває. Країни нашого регіону зазнають гібридних та дезінформаційних атак. А диверсії – це наша нова реальність. Важливо дізнатися, що ми перебуваємо на передовій позиції, тому сьогодні цивільний захист став пріоритетом у нашому порядку денному, сказала Білотайте на прес-конференції. За словами очільниці відомства, недостатньо зміцнювати цивільний захист на національному рівні, тому було вирішено працювати разом із іншими країнами Балтії. Крім того, країни подаватимуть заявки на фінансування з боку Європейського Союзу. Ну, звичайно. Настав час об'єднати наші можливості та діяти скоординовано як на регіональному рівні, так і на рівні ЄС. Так, це дуже дорого, але ми маємо обговорити можливості об'єднання наших зусиль та отримання відповідної підтримки з боку ЄС. Ми закликаємо провести оцінку ризиків на рівні Європейського Союзу, щоб краще зрозуміти загрози та забезпечити заходи цивільного захисту, сказала міністерка. Міністр внутрішніх справ Латвії Ріхардс Козловскіс додає, що зараз країна працює над створенням безпечних притулків у підземних будівлях. Зараз у Литві налічується близько 5 тисяч підземних будівель. Ми прагнемо того, щоб до листопада ці будівлі були готові до використання як сховище.
Ну, бачите, також тут, де повним ходом підготовка бомбосховища, сховища, відгородження від окупанта, в разі чого, якщо почнуть якісь дії, якісь провокації серйозніші, так, щоб могли себе захистити, так, щоб цивільне населення могло десь на безпечну відстань від'їхати, втекти і не потрапити під обстріли. Ось так країни Балтії, Польща в тому числі, ви знаєте, що Польща зараз там повним ходом від Білорусі та Росії відгороджується як тільки може, будує нові бази, будує загородження і все тому подібне. І також просить в Євросоюзу, щоб вони допомогли з фінансуванням, бо це затратна процедура. Я погоджуюсь, так, це затратно. Але Євросоюз виділяє гроші. Польща, Литва, Латвія, Естонія працюють в тому напрямку і, бачите, вже готують плани евакуації в разі серйозних провокацій. Це правильний підхід, якщо живеш біля ось такого сусіда, вдареного в голову, і то так сильно. Це потрібно робити. Сильна армія, потужні кордони, захищені і підготовлене населення в разі якоїсь серйозної проблеми. Оце правильний підхід. Це моя думка. Звичайно, ви, якщо маєте іншу думку або підтримуєте, теж поділіться в коментарях, що ви про це думаєте. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, його вподобайкою та не забудьте підписатися на канал. В описі під відео я залишу посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую, щоб знати більше про Польщу та перетин кордону. Підписуйтесь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.